Задля безпеки мешканців області прикарпатські поліцейські посилено стежитимуть за правопорядком у святкові дні. Вони чергуватимуть на території храмів та поблизу них, адже на вихідних в області відбуватимуться богослужіння, приурочені Великодню. Святкові служби, кажуть правоохоронці, пройдуть у понад тисячі церков у всіх громадах області. Участь у них візьмуть близько 120 тисяч вірян.
Біля кожного храму нестимуть службу правоохоронці та слідкуватимуть за дотриманням правопорядку. Загалом для забезпечення публічного порядку та безпеки на території області буде задіяно близько 1500 працівників поліції. Зважаючи на умови воєнного стану, закликаємо дотримуватись правил безпеки, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Громадяни можуть звертатись до правоохоронців для отримання допомоги не лише на місцях, а також зателефонувавши на лінію 102. Поліція Прикарпаття готова до виконання покладених на неї завдань та забезпечення охорони публічного порядку під час великодніх свят.
Разом з цим правоохоронці нагадують прикарпатцям, на Великдень комендантська година в області не змінилась та залишається чинною. Наразі вона триває з опівночі до 5 години ранку. В цей час не можна перебувати на вулиці. Тож дотримуватись правил передусім просять тих, хто має намір провести нічну службу у храмі.